Овни, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш прогноз на 2025 рік. З початку січня і до кінця лютого Марс буде йти в ретроградному русі. Це планета нашої енергії, ініціативи, яка спонукає нас до дій. І в цей період вам потрібно більше часу приділяти сім'ї, дітям, батькам. В цей час не рекомендується приймати серйозні рішення щодо переїзду, купівлі-продажу нерухомості, землі. Добре робити ремонти або вирішувати питання спадщини. В середині січня кармічні вузли змінюють знаки і переходять на вісь Риби-Діва на півтора року. За цих півтора року вас може почати цікавити психологія, езотерика, таємні знання, ви можете шукати духовного спокою. Може хотітися побути наодинці чи відвідати місця сили. Також в цей період ви можете займатися благодійністю або приймати рішення переїзду в іншу країну. В цей період вам можуть відкритися таємниці. Слідкуйте за своїм здоров'ям і проходьте вчасно обстеження. Таке положення вузлів заставляє звернути увагу на своє психологічне та фізичне здоров'я. Дехто почне слідкувати за харчуванням та займатися спортом. В декого може змінитися графік, а дехто взагалі може змінити роботу. Чи зміни відбудуться в самому колективі, де ви працюєте. З початку березня по середину квітня Венера буде йти в ретроградному русі. Це планета кохання, планета фінансів, планета гармонії, планета наших задоволень. В цей період не варто кардинально щось змінювати у вашій зовнішності, особливо робити уколи краси чи операції. Ви можете мати сумніви в своїй самооцінці і прагнути змінити імідж, зайнятися своєю самореалізацією. В цей період нові романтичні знайомства ні до чого серйозного не приведуть. Хоча на вас багато хто буде звертати увагу, можуть навіть повертатися бивші коханці. І до початку червня Юпітер, планета великого щастя, яка все нам примножує і збільшує, буде рухатися по знаку Близнюки. Це гарний час для спілкування з рідними, для нових знайомств, для проходження курсів чи якоїсь короткої подорожі, для відрядження. Може змінитися ваше звичне оточення. Також це гарний час для покупки, продажу автотранспорту чи гаджету. Оформлення документів теж буде проходити добре. Ну, тут добре взагалі для нових знайомств, для нового якогось спілкування, для обміну з інформації з іншими людьми. На початку червня і до наступного літа Юпітер буде йти по знаку Рак. І це гарний час для зміцнення сімейних стосунків, добре вирішувати питання, пов'язані з нерухомістю. Купівля, продаж, переїзди, ремонти, питання спадщини, вони будуть вирішуватися в вашу користь. В червні і липні Венера перейде в ваш другий сектор, і це можливості змінити ваш фінансовий дохід. Тут може збільшитися ваша заробітна плата, чи ви знайдете кращу роботу з більшим заробітком, чи, можливо, додатковий дохід зросте.
Також в цей період ви можете робити великі покупки і слід добре розподіляти свій бюджет. З липня по листопад місяць Уран, планета різких неочікуваних змін, яка приносить в наше життя щось нове, якісь нові події, нам хочеться змінити своє життя, хочеться свободи. Ну, це там, де Уран, там, як кажуть, нестабільність. Ця планета буде переходити в знак Близнюки. І це період для нових знайомств, для подорожей, для спілкування з рідними, для обміну інформації. Тут можна записуватися на курси, здавати на права, купувати, продавати автотранспорт, гаджети, оформлювати документи, можливі знайомства з новими людьми, які будуть відігравати дуже важливу роль у вашому житті. З серпня по вересень місяць сонце буде йти по вашому п'ятому секторі, і це можливості для романтичних побачень, для відпочинку з дітьми або коханими. В декого буде прорив в творчих проєктах або вашому хобі, а дехто може займатися справами дітей, можлива вагітність, якщо вам актуально. Дехто буде організовувати якісь свята, а дехто відкриє власний бізнес і буде його просувати. Якщо у вас якісь є непорозуміння з дітьми, то цей період найкраще підходить для налагодження стосунків. В кінці року, з листопада, гарний час для того, аби розрахуватися з боргами, якщо вони у вас є, отримати спадщину або інвестувати в щось кошти. Ви можете отримувати фінансову допомогу, аліменти, соцвиплати, брати кредити, і фінансове становище вашого партнера теж може зазнати змін. Будьте обережні, щоб не отримати в цей період якісь травми, можливі зміни і в інтимних стосунках. Дехто буде цікавитися всім містичним, потаємним. Плутон, планета трансформацій, буде рухатися по знаку Водолія і трансформувати ваше коло знайомих, ваших друзів і людей по спільним інтересам. Хтось може піти, а хтось може намагатися маніпулювати вами, торкнеться вашого публічного життя, може геть чисто трансформувати ваші плани і мрії. Якщо ви ще не почали реалізовуватися в онлайн-просторі, в якихось соціальних мережах, то Плутон допоможе вам увірватися в ці маси з розмахом, тобто ви станете помітні в соцмережах. Може змінитися ваша якась сфера діяльності, ви можете очолити якісь спільноти, колективи. Дехто буде займатися громадською діяльністю, а дехто отримає новини про зміни у вже дорослих дітей. І головна порада для вас на 2025 рік – прислухайтесь до себе, будь-які сумніви оцінюйте раціонально, не кидайте справи на півдорозі, зростайте духовно, розвивайтесь, самореалізуйтесь, і у вас відбудуться і зовнішні, і внутрішні зміни. Вдалого вам року!